Вітаю в ефірі програма «ЕкоФактор». Знеструмлення під час війни принесло людям дуже багато негативу, але ж українці незламні і вони видумали багато мемів. Тобто почати якісь відносини або ж кохання, і це вирішить всі проблеми. Про те, як виникають ті самі відносини або е, справжнє кохання, нам розповість науковиця Кристина Крупій. Вітаю вас, Кристино.
Вітаю! Так, дійсно, відключення світла стало таким інструментом для покращення стосунків. Коли настає блекаут у подружжя, виникає час для романтики, для різного роду експериментів в особистому житті. І це дуже класно, дійсно, тому що російські загарбники, вони таким чином отримують зворотній ефект. Українців може стати ще більше. Але, на жаль, не завжди так відбувається. Якщо, наприклад, вже до цього у подружжя спостерігалася якась емоційна дистанція, відчуження, то часто буває таке, що коли відключається світло, немає чим зайнятися. Тобто немає гаджетів і відсутня ота дофамінова підпитка, яку вони отримали від інформаційних наркотиків. Виявляється, що треба про що спілкуватися. А спілкуватися нема про що. От тоді, звісно, можуть виникнути проблеми, коли хтось із партнерів починає розуміти, що їх поєднує лише спільна площа, де вони перебувають. І тоді можуть...
Або тільки фізіологічні відносини, так?
Так, або фізіологічні відносини, але це дійсно дуже складно.
Цього замало.
Так, цього, звісно, замало, тому що стан закоханості рано чи пізно проходить, і потім ця стадія переростає вже в кохання зазвичай. Але в цьому випадку може таке не відбутися, тому що немає спільних інтересів у подружжі. Тоді виникають конфлікти і може навіть бути розлучення. Але все одно статистика по дві тисячі двадцять другому році, в Україні я маю на увазі, говорить про те, що кількість розлучень у нас вдвічі скоротилася. Тобто, навпаки, оцей стресовий стан, тривога, страх, який переживає практично зараз кожний українець, українка, вони об'єднують людей. І цікавим є такі дослідження, проведені, до речі, ще у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Соціальними психологами Даттоном та Ароном засновані ці дослідження на двофазній теорії емоцій, яка пізніше була модифікована, і вони отримали такі цікаві результати, що коли людина перебуває в стані стресу або тривожності, то вона може помилково інтерпретувати цей стан в стан закоханості. Тобто виникає така когнітивна помилка в організмі. І тому, якщо вам здалося, що ви закохалися, а пригадайте, можливо, ви познайомилися десь в укритті протягом повітряної тривоги або під час обстрілів. Можливо, ви познайомилися, коли підіймалися в гори, або, наприклад, в тренувальному залі, де також спостерігається фізіологічний сплеск оцих гормонів. І дійсно, це може бути аж ніяк не кохання, це може бути просто закоханість або когнитивна помилка, яка утворилася внаслідок неправильної інтерпретації стресового стану.
Кристина, скажіть, будь ласка, от закоханість, ну, кожен з нас спостерігає, що є якісь стадії. Тобто спочатку те, потім, потім інше. От розповідь, розповісти нам, як там це трапляється в організму.
Є три стадії закоханості. Перша стадія має назву тяжіння, коли в наше поле зору потрапляє об'єкт, і ми вирішуємо сконцентрувати на ньому свою сексуальну поведінку. Жінки стають більш лагідними, жіночними такими, а чоловіки, навпаки, демонструють свою силу, агресію. До речі, так відбувається і в тваринному світі. Пригадати ссавців, птахів, вони завжди такі красиві, розпушені, різнокольорові, чого варто лише поспостерігати за шлюбним танцем райського птаха, як він відтанцьовує перед сіренькою такою самочкою. І не дай Бог, він не так взмахне крилом або не під тим кутом поверне голову, все, вона на нього не буде <laughs> вже звертати увагу.
Мабуть, так і в житті тут є.
<laughs> Дійсно. Так, і серед тваринного світу є також е, шлюбна поведінка, і там самці дарують подарунки своїм самкам, приносять квіточку, якусь гілочку <laughs> для того, щоб привернути увагу. І
А ми ж краще за савців <laughs> та птахів.
звісно, так. Так от, в першу чергу, гормон тестостерон відповідальний за стадію тяжіння і у жінок, і у чоловіків. Ну, звісно, у чоловіків більше тестостерону, оскільки він утворюється не тільки в корі наднирників, але й також в тестікулах. І е, коли вже оця стадія тяжіння проходить, настає стадія потягу, коли ми вже концентруємося на об'єкті свого кохання, коли починаємо з ним спілкуватися. Тут, до речі, ще продовжує свою дію гормон фенілетиламін, це взагалі гормон любові, який утворюється в мигдалоподібному тілі. І також цілий комплекс гормонів, там коктейль, можна сказати, і дофамін, ендорфін, норадреналін, адреналін. До речі, ці гормони неможливо, особливо коли ми йдемо на перше побачення, тремтять руки, пітніють, серцебиття прискорюється, пульс.
Протистоять неможливо.
Це все адреналін відповідає за ці реакції, а дофамін за мотивацію, за очікування. От вона скоро з'явиться, я її побачу, або там його. І Але це триває недовго, тому що після стадії потягу, якщо стосунки продовжують розвиватися, настає стадія прихильності, тобто вже така емоційна прив'язка у партнерів відбувається. І ось на цій стадії вже гормон окситоцин і вазопресин діє, які відповідальні за подружню вірність. Вже коли ситуація налаштовується, немає стресу, і тоді вже керують ці гормони. Але, до речі, на початку, коли відбувається ця гормональна буря, трошки знижується рівень серотоніну. Це не означає, що людина перестає бути щасливою, тому що серотонін, ми знаємо, це гормон щастя. Навпаки, це допомагає організму зосередитися на своєму об'єкті кохання і І думати лише про нього, не звертати увагу.
І на його бажаннях.
Взагалі, у людей закоханих, у них трошки, ми зазначили, пригнічена префронтальна кора, і таким чином вони йдуть на шалені ризики, вчинки. Їм байдуже, що про них думає начальник, колеги, рідні. Вони повністю зосереджені на партнері, і їм важливо, а що він, вона <laughs> продумає про мене. І дійсно, іноді, коли люди озираються назад і думають, ой, який вчинок я зробив, ніколи б в житті <laughs> такого не зробив, якби не був закоханий в цей період.
Тобто кохання проходить через мозок наш, по-перше.
Так, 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 через мозок це сто відсотків. Хоча ми звикли вважати, що кохання живе та існує в серці. Дійсно, от певно, найбільшу кількість тлумачень має термін кохання. Ми звикли вважати, що кохання – це почуття глибокої сердечної прихильності до партнера, це почуття солідарності, близькості, комфорту, це дарування без розрахунків і взаємний погляд на навколишній світ. Але не слід плутати кохання із закоханістю, тому що закоханість – це таке жваве, позитивне відчуття, яке виникає несподівано, неконтрольовано, і часто воно не має нічого спільного зі, з коханням.
А чому?
Тому що, знову ж таки, існує дуже багато умов, обставин, які можуть наштовхнути нас закохатися в когось, в чоловіком.
Тобто побачити його краще, ніж він або вона є, так?
Скоріш за все, ні. Тут е, певні обставини можуть змінити рівень гормонів в організмі.
А, це гормони керують цим, так.
Так, так. І людина може неправильно інтерпретувати цей стан, і її мозок може сприйняти об'єкт, який знаходиться поруч, як привабливу, привабливу таку персону, і вона може в нього закохатися. Хоча, дійсно,
І навіть не бачити його таким, як він або вона є на, на, насправді, так?
звісно, так, коли людина закохана, вона, так, вона в рожеві окуляри одягає і все, вона не бачить ніяких недоліків, тому що коли людина закохана, у неї трошки пригальмована кортекс префронталі, це має назву префронтальна кора, яка відповідальна за критичне мислення, за аналіз ситуації.
Це гормони стирають, так? І саме тоді ми робимо свої помилки, так?
За... Так, так, ну, Не завжди це помилки, кожен декілька разів в житті відчував <laughs> це почуття закоханості, це дійсно дуже емоційне таке приємне відчуття. Але не слід піддаватися оцьому потоку гормонів, які надихають мозок людини.
Що, відвернутися, сказати ні? <laughs>
<laughs> Ні, ну тут, скоріш за все, відповідь може настати пізніше. Особливо, до речі, якщо, ну, які обставини ще можуть призвести до того, що людина може зацікавитися кимось і закохатися в нього. Наприклад, самоізоляція. От пригадайте, коли у нас почалася пандемія ковід дев'ятнадцять, нас раптово всіх відправили працювати по домах. Для екстровертів це просто жах, <laughs> які звикли отримувати оцю дофамінову підпитку від соціальної активності, і тут вони опинилися вдома.
Ну так.
І дійсно в них така наркоманська ломка починається, вони не знають, куди собі діти. І вона прагне з кимось познайомитися, розпочати спілкуватися навіть з тими людьми, з ким раніше не підтримувала стосунки. І от в цей момент існує вірогідність, що виникне тяжіння до якоїсь персони, до чоловіка або жінки. І тут існує високий ризик потрапити в залежні стосунки, тобто в емоційну залежність. А це вже аж ніяк не про кохання, а про психічний розлад. Тобто це вже небезпечно.
Аби хтось був поряд, оце так, так?
Так, так, щоб можна було виплеснути цю емоцію, отримати взаємність.
Ну, це такий негативний момент, да.
Негативне, але от дійсно протягом пандемії ковід дев'ятнадцять багато людей відчували так, таких от випадків.
Таких випадків, да?
І ще людина може закохатися, наприклад, якщо інша людина, партнер, поступово влізає в особистий простір. От часто таке буває, на роботу приходить нова секретарша, і вона, коли спілкується з колегою або з начальником, просто от може так доторкнутися до плеча, до руки. І якщо в цей момент отой начальник не зможе вибудувати отакий бар'єр соціальної дистанції, то хоче він того не хоче, навіть якщо він не має на меті зраджувати своїй дружині.
Протистояти.
Але якщо постійно вона буде це робити, височенна вірогідність того, що рано чи пізно він в неї закохається.
І стосунки почнуться.
Так, і стосунки почнуться.
<laughs> На жаль, так. А є якісь відмінності в активності мозку в стані закоханості у людини, у жіночки або у чоловіка?
Є, так. Хоча, в принципі, у нас у всіх активна лімбічна в основному система, куди відносять і гіпофіз, гіпоталамус, мигдалеподібне тіло. Але з того часу, як у нас з'явилася магнітно-резонансна томографія, і вчені вже змогли засунути в томограф <laughs> так закоханих людей, там відкрилися неперевершені можливості і поле для подальших досліджень.
Багато чого побачити, да.
Виявляється, якщо от помістити в томограф закоханого чоловіка та жінку і продемонструвати в цей момент фотографії об'єкта свого кохання, об'єкта пристрасті, то мозок чоловіка і жінки по-різному на це реагує.
Наприклад, у мозку чоловіка в основному активна потилична ділянка, тому що саме там зосереджені центри, які відповідальні за увагу та погляд. Тобто чоловік, коли бачить об'єкти своєї пристрасті, він починає розглядати, от які в неї там губи, ніс, очі. Тобто він уважно розглядає. А у жінки в основному активуються в процесі того, як вона дивиться на фотографії, скроневі ділянки, особливо ліва скронева ділянка, де зосереджені центри про пам'ять, про соціальні норми.
Про гроші,
І <laughs> про гроші це вже окрема тема.
ну, економічні проблеми.
І так, ну і от жінка, коли дивиться на фотографію партнера, вона починає багато думати. А які риси?
Ну, скільки він заробить, так, що принесе додому.
Ну, та, а чи взагалі годиться мені з ним пофліртувати? А які риси мені пасують, його риси? А взагалі чимось, здається, він схожий на мого колишнього? Тобто жінки багато думають, <laughs> коли дивляться на об'єкт свого кохання, точніше пристрасті.
А скажіть, будь ласка, чи може бути, виникнути кохання за запахом? Отаке.
Дійсно, ну все одно, спершу партнер звертає увагу на зовнішність, а потім вже пронюхується, як то кажуть.
А не може бути інакше, щоб по запаху пішов, пішов, ось вона.
Може, може, проводили, до речі, дуже цікаві дослідження, я думаю, вони всім відомі.
Таке ж теж?
А, значить, заставляли хлопців крутити педалі, одягали їм футболки, ну, щоб вони спітніли. А потім групі піддослідних дівчат зав'язували очі і давали кожній нюхати оцю футболку. Так от, деяким дівчинкам, ну, там просто запах був е, такий, ну, приємний. Вони кажуть, о, я втрачаю просто е, да, <laughs> розум від цього запаху.
Розум.
А деякі кажуть, ой, фу, та я взагалі не можу, навіть на відстані не треба мені підносити цю футболку. І в чому тут криється відповідь? В певних...
Коли вони побачили,
Так, так, як оце спрацьовує? От для когось пахне ця футболка ароматна така, а для когось смердить. Справа в тому, що ми всі люди, і чоловіки, і жінки, різнимося за певними білками. От на всіх наших ядерних клітиночках є білочки, вони називаються головний комплекс гістосумісності, дуже важливі, вони відповідальні, ну, по суті, за регулювання імунітету в нашому організмі. Але ці білки, вони також з потом виступають на тіло, в слину потрапляють і, пересікаючись.
розповідають саме про людину, так? На відстані.
А, так, так. І от коли ці білки виступають, вони вступають в реакцію з метаболітами бактерій, тому що на нашому тілі в роті дуже багато бактерій, і формують індивідуальний запах тіла.
І
І тоді вже виникає такий цікавий факт, якщо якісний склад білків відрізняється у чоловіка і у жінки, вони будуть притягуватися, вони будуть ем, дуже сильно приваблювати один одного за запахом. А якщо навпаки дуже схожий оцей склад білків, то відштовхуватися будуть такі люди.
Схожі.
От навіть якщо вже почалися стосунки, і тут настав перший поцілунок, і от жінка або чоловік розуміє, ну щось не те, не солодкий був поцілунок.
Не зайшло, як кажуть.
<laughs> Так, так. І от якраз відповідь приховується в цих білках. І, до речі, це дуже важливий імунологічний тест і механізм, тому що якщо народиться гомозиготна дитина, яка буде схожа за складом цих білків, то вона буде зі слабкою імунною системою, і в неї буде високий ризик алергійних реакцій, алергічних або аутоімунних. Тому вже на цьому імунологічному рівні ми можемо собі обрати потенційного партнера, який імунологічно нам підходить і від якого ми зможемо народити здорову дитину, гетерозиготну за складом цих білків.
Ще таке запитання до вас. Ну, багато людей зараз, ну, як кажуть, спілкуються на відстані. Хтось пішов і воює, хтось поїхав за кордон. От як це впливає на, на відносини у людей?
Дійсно, є такий вираз кохання не всупереч, а завдяки відстані. Відстань, вона завжди скріплює, щеплює стосунки, тому що коли партнери знаходяться на відстані, неважливо, чи вони познайомилися в соціальних мережах і почалися в них там вже стосунки в різних містах або країнах, або вони знали один одного, а потім роз'їхалися, як от зараз в умовах воєнного стану, то люди знаходяться постійно в стані дофамінової мотивації, тобто в стані очікування зустрічі зі своїм партнером.
Дофамін – це гормон е, е, задоволення, так.
Задоволення і, в першу чергу, мотивація. Він стимулює нас.
І людина чекає весь час того, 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 того задоволення, так я розумію?
Да, так, чекає. Так, і постійно от відбувається підпитування організму дофаміном, і таке кохання, ну точніше закоханість, може бути декілька років, багато років тривати, якщо партнери знаходяться на відстані.
Чи правда, що регулярні статеві відносини, вони покращують і подовшують той строк закоханості у людей?
А насправді ні, не продовжую. Дійсно, от на перших стадіях в стані закоханості, коли гіперактивна оця гормональна система, то статеві акти можуть бути декілька разів на добу. Але потім все переходить в таку фізіологічну норму для кожного. І, на жаль, вона може різнитися. Виходить так, наприклад, що у чоловіка або жінки сильна статева конституція, а у іншого партнера слабка. Тобто комусь на...
Комусь треба, комусь не треба, так.
Так, на етапі, я маю на увазі вже більш пізньому етапі, не на стадії закоханості, треба три рази на день мати статевий акт, а іншому партнеру один раз на місяць вистачить. І з цього виникають різного роду конфлікти, тому що партнер починає пред'являти претензію: ти мене розлюбив, ти мене не кохаєш. А насправді тут не про любов взагалі йде мова, а просто за фізіологічну особливість, таку фізіологічну норму, і часто буває складно знайти компроміс.
Якщо от у подружжя спостерігається, на мій погляд, доречно іноді обмежувати своє статеве життя, от якщо ми кажемо за подружжя. Наприклад, дотримуватися посту. Ми знаємо, що всі православні християни знають, що у нас чотири пости є за рік, і треба обмежувати себе.
І середа, і п'ятниця теж.
Так, і середа, і п'ятниця. І це не тільки покращить стан, е, такий духовний стан, не тільки покращить фізичний стан, а й фізіологічний також.
Відносин, да.
Якщо партнери будуть себе іноді обмежувати, то е, довше буде тривати оця стадія закоханості. В першу чергу хочеться побажати нашому глядачу мирного неба та злагоди. Бережіть своє кохання, якщо воно у вас вже є, а якщо немає, шукайте, тому що закоханість допоможе нам подолати цей негативний стан, який зараз відбувається у нас в країні.
На цій оптимістичній ноті ми закінчимо нашу програму «ЕкоФактор». Ми завжди будемо знаходити цікаві теми. До побачення, на все добре. Миру нам!